Пане Валерію, звісно, не можу не спитати ваше ставлення до цієї інформації. Шойгу, Суровікін, звільнення Херсону, відхід.
Ну, з того обсягу інформації, що я маю, і досвіду попередньої роботи, було видно, що на правому березі втримати стратегічно це складне завдання. В умовах, коли ви бачите в пакеті допомоги Сполучених Штатів, інших країн прийшли нарешті, зараз тільки, прийшли засоби для таких дій на Херсонщині. Там є в переліку і броньовані катери. Тільки тепер питання, чому зараз броньовані катери?
Угу. Так.
Да, сорок штук чи п'ятдесят. Це хороша річ, але були б вони у нас місяць назад, півтора. Ну, це таке вже. І машини броньовані. Ну, тобто, ясно, що навіть по обсягу цієї е, броні видно, що є можливість витісняти. Та, так, як відбулося на Харківщині. Тобто, було ясно, що вони не втримують цей плацдарм. Ну, і немає... Це вже, вже всі стали ми спеціалістами. Ясно, що якщо комунікації немає, там логістика порушена, то попробуй там воюй. Але я не очікував, що це буде зроблено зараз саме так, заявою. Мене ця заява насторожує, я вам чесно скажу. Якщо я не побачу, що під час звільнення території правого берега України російські війська втратили, понесли втрати, тоді в мене буде інше питання. І тоді поговоримо про нього через пару тижнів. Uh-huh. Якщо це, очевидно, вимушений крок, і він, я не вважаю це ІПСО, ну, інформаційну психологічну операцію, тому що Шойгу з Суровікіним заспокоюють своїх громадян. Після того, як Путін сказав, не п'яді російської землі. А тут не п'ять, а зразу величезний шмат території. Тому дуже дивно, як вони продадуть, умовно, це своєму електорату, своєму, ну, я не знаю, як там назвати їх, своєму плебсу.
Угу.
Як вони, це не громадяни, то просто люди, населенню, населенню от тих територій. Як вони це продадуть? А вони ж туди продаються. Якщо вони туди вже продають, ми звільняємо Херсон, ну це вже ясно, що це не просто ігри. Вони це роблять. Але якщо вони все угрупування збережуть непошкодженим, виведуть його через складний логістичний шлях. І якщо так, я розумію, що вивести без втрат неможливо, якщо наші Збройні сили будуть контролювати вогневим контролем їх відхід. А якщо вони виведуть всі збережені формування, а там є десант, там є непогані підготовлені формування, тим більше в боях вони вже набули ще більшого досвіду, і перекинуть їх кудись в інший напрям, Тоді це дійсно буде величезний результат для нас і політично дуже складна ситуація для Росії, але у війні це точно, ну не скажу, що буде легше. Так?
Угу.
Тобто з точки зору цього плацдарму. Ну, але можемо видихнути, може, спокійніше за Одесу, Миколаїв. Це, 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 ну, я, ми всі мріємо про це. Але мріємо, знаєте, чесно, про те, щоб це не виглядало кожен раз, як це зараз. От мені, мені, мені от таке враження, що якийсь е- акт доброї волі, як домовленість, ми виходимо, ви нас не чіпаєте там, чи хтось гарантує це. От чесно вам скажу, я, в мене нема доказів цьому, але в мене таке враження, що це не буде так, як з-під Києва. Гнали е, просто цією ганчіркою просто е, надавали позаду.
Угу.
Отут щось не видно цього. Тут просто таке враження, що вони хочуть вийти неушкодженими.
Угу.
Просто замінити плацдарм. І для нас же ж важливо, щоб вони вийшли взагалі з території України. А якщо вони це, ну, так як говорилось, теж теоретично можливо, щось перегрупують в Білорусь. І тоді там буде у нас тиск.
Ну, подив... подивимось. Так, дійсно.
Та, так що немає ще відповіді остаточно. Я би, так як генсек НАТО, я не дуже, мені подобається, який він обережний в наданні там таких чітких знаків, але тут в даному випадку я його підтримую. Треба почекати результат.
А, ну, а, до речі, про Миколаїв, так, чекаємо ще інформацію про Снігурівку у Миколаївській області. Це теж така гаряча точка і доволі показова. Столтенберг сьогодні також заявив, що він назвав дату так, нового майбутнього саміту Альянсу. Це буде одинадцяте-дванадцяте липня двадцять третього року. Давайте послухаємо зараз, що сказав генсек, і обговоримо це.
Ми стикаємося з найскладнішим і найнепередбачуванішим середовищем безпеки з часів холодної війни. Зустріч у Вільнюсі стане можливістю для глав держави і урядів Альянсу узгодити подальші кроки щодо зміцнення нашого стримування та оборони та переглянути значне збільшення витрат на оборону, а також продовжити нашу підтримку України, зазначив Столтенберг.
Ну, по-перше, Вільнюс, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять кілометрів від Білорусі, саміт НАТО двадцять п'ять кілометрів, я можу уявити, що там буде в Мінську відбуватись. Але оці слова «продовжити нашу підтримку Україні», говорили про закінчення війни влітку. Як вам бачиться, якою може бути ця підтримка влітку наступного року для України? Я, я розумію, що ми заходимо на, на, на поле взагалі якихось прогнозів. Ми не можемо спрогнозувати, що відбувається зараз в Херсоні, чим це закінчиться, а це вже там години, можливо, дні, а говорити про літо. А як вам здається, як, з чим ми маємо поїхати? Давайте про це поговоримо. З чим ми маємо поїхати в липні наступного року на саміт НАТО, враховуючи те, що наша заявка вже там лежить?
Так, спрогнозувати важко, але є сценарії, різні сценарії. Один з них, що все-таки у всіх сторін виснажаться ресурси до літа значною мірою. Плюс не спрацює вже російський план, от нищення інфраструктури, потім заморажування там Європи. Ви ж пам'ятаєте, як казали, заморозимо Європу, а там вже в Німеччині сто відсотків вже заповнили газом.
Угу.
Все. І виявилося, що Німеччина легко перейшла на нуль від Росії. Все. І так само з іншими країнами. Тому, коли це все не відбудеться, коли е, звільниться правий берег, тобто наші перегрупуються у нас, ну і росіяни, звісно, весною будуть, певне, ну, серйозні зіткнення теж продовжуватись. І от до літа вийдуть в якусь ситуацію, якщо вона буде така, що Росія буде змушена йти на переговори, тобто, які мають закінчитися виведенням е, з території України їх військ, то тоді наше питання має бути дуже поставлено, ну, дуже серйозно про політичне рішення вже про членство України в НАТО. А для цього, щоб не їхати туди з пустими руками, ясно, що Збройні сили України зроблять свою роботу, але треба ще повести виконання всіх інших питань, які ставлять деякі країни Альянсу, такі як Угорщина, да, щоб не було ніяких аргументів, uh-huh. ніяких аргументів не було, уже щоб нам ставити інші питання, крім політичного рішення. Оце от треба зробити. На Вільнюс ми маємо вийти. Ну, просто, знаєте, можна заявляти, що ми вже член НАТО де-факто. Ну, ну там як от заяви, що наші Збройні сили на всі стандарти прийшли. Це правда. Але ж крім цих стандартів, НАТО – це оборонний безпековий союз, а там є така складова, як, наприклад, робота, ну, контррозвідки, взаємодія, там реформа Ес Бе У в Україні, питання правоохоронних структур, питання обміну інформацією таємною. Дуже багато речей є. Якщо у нас от парламент, тільки що ми почули, в парламенті ще сидять люди, і вони ж мають доступ до таємної інформації.
Угу.
Ну, як НАТО нас з такими, з таким людьми пустить до себе? Там є парламентська асамблея НАТО, де ми там також беремо активну участь. Тобто, коротко, зняти всі питання, які б нам казали, крім, ну, фронту, армії, сумісності, це все до весни буде закрито. І тоді політичне рішення. Другий сценарій, якщо буде продовжуватися активна фаза бойових дій. Я думаю, що ресурсів, ну, насправді не так багато, в Росії в тому числі. Тобто вони, але якщо їм Іран дасть балістичні ракети, ну, якщо так станеться, як пишуть ЗМІ, то тоді війна перейде зовсім в інший, в інший рівень.
Угу. Давайте про... Давайте, давайте ми про цей сценарій поговоримо. Росія дійсно зверталась за допомогою Не лише до Ірану, але й до Північної Кореї. І про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю італійській Репабліка. Слід зауважити, що не тільки ці країни допомагають, ще є Казахстан, Узбекистан, які допомагають Росії обійти санкції. І за підрахунками Скібицького, нині Росія війська використала триста шістдесят дронів камікадзе, замовлених тисяча сімсот п'ятдесят. Давайте послухаємо.
Вони також зверталися до Китаю та Північної Кореї, можливо, до Киргизстану за постачанням зброї, зокрема боєприпасів для ер ес зе ве «Смерч» і «Ураган». Є країни, такі як Казахстан і Узбекистан, які допомагають Росії обходити санкції, продаючи їм американські та японські цивільні компоненти, необхідні для створення ракет. Правда у тому, що Москва не має суперсучасної зброї, яку демонструє на військових парадах. Це просто інсценізація. Вони не в змозі їх виробляти, тому їдуть за кордон.
До того ж, сьогодні е, секретар Ради безпеки Росії Патрушев поїхав до Ірану, зробив це публічно. Про це повідомили іранські ЗМІ офіційно. Про це е, там розповіли, що він зустрічається, про співдружність. Е, навіщо це було зроблено і яким, вам здається, підґрунтям є така дружба між Іраном і Росією?
Ну, з дружбою зрозуміло, там не про дружбу, вони просто опинились в одній ситуації, тобто дві країни-терористи, одні там на Близькому Сході, зараз до нас уже лізуть Іран своєю зброєю, ну і Росія проти нас.
Угу.
Демонстрація – це стиль, ну, чисто кадебійський, це сигнал США. Тобто, бачите, ми, ви ж бачили статті в ЗМІ. Ракети балістичні можуть бути і багато. То думайте, може ви натиснете там на Україну, щоб офіційний Київ, щоб вони вже робили якісь кроки. А інакше, ну що інакше нам важко судити, скільки там, там ракет, але якщо вони будуть передислоковані, дійсно задіяні, плюс з білоруської території, то це для нас буде новий виклик і нова ескалація. Нова... Тому Патрушев посилає сигнали такі, одночасно, якби погрози, як вони люблять, а з іншого боку, ну от якщо ви зробите по-іншому і пойдете на наші умови, то ми тут з Іраном не так будемо, як раніше. Ну так не, так не буде, тому більш ймовірний варіант, що Іран почне далі постачати озброєння Росії. Росії є що запропонувати Ірану, це ядерні технології, які Ірану дуже потрібні.
І Ірану, крім всього, в їх внутрішній ситуації потрібна зовнішня якась ескалація для того, щоб зняти внутрішню.
Пане Валерію, а чи можна Іран перекупити? Напередодні війни нібито ті самі Сполучені Штати, Франція виходили на як то, діл з Іраном стосовно їх ядерної програми, нібито йшло до того, що вони можуть порозумітися. Але Іран обрав іншу стратегію, він, скоріш за все, як говорять аналітики, отримав якісь ядерні технології від Росії, він вирішив не домовлятися з західним світом. Але чи можна їх перекупити зараз, чи ні? Ну, перекупити, умовно кажучи.
Ну, коротка відповідь – ні. Тому що це тоталітарний режим, режим, який може збрехати дуже легко. Як це відбулося з збиттям нашого літака?
Угу.
У мене, ну, вирогідність, я вважаю, те, що це свідомо робилось, дев'яносто дев'ять відсотків. Це ніяка не випадковість. Літак збивали свідомо. Наскільки росіяни контролювали цю атаку, важко сказати. Але ви ж пам'ятаєте, в Оман тоді теж літав Патрушев. Ну, крім української делегації, там був Патрушев. Тому це була погроза, очевидно, погроза Україні. Як ми можемо, ви подивіться, що ми можемо зробити. Тому е, з Іраном ні про що не домовишся. Іран е, буде продовжувати свою ядерну програму. Я більше того скажу, я вважаю, що вже ця скринька, вона вскрита.
Угу.
Уже далі, що би не заявляли, якщо Росію випустять зараз з цієї ситуації, це ядерний шантаж, використання, тоді все. Тоді кількість ядерних країн збільшиться в найближчі п'ятнадцять років в рази. Ну, я думаю, принаймні в два рази. Це очевидно для всіх зараз. І тому є ще один елемент. США будуть підсилювати Саудівську Аравію і допомагати Ізраїлю, щоб Іран не вийшов за ці рамки, да? Тобто, щоб тиснути на нього. Більше того, ми з вами говоримо про перспективи. Якщо будуть республіканці і далі невідомо який розвиток подій, то з Іраном будуть говорити не так. Як будуть говорити, важко сказати.
Угу.
Це може бути стиль Трампа, а може бути інший стиль. Але те, що Іран – це вже країна, з якою важко щось домовитися, це вже очевидно. Тому е- Іран уже по ту сторону, це очевидно. І зараз Ірану треба показати, а вони реагують на це. Ви ж бачите, вони почали відмовлятись. Силу показати і те, що вони просто, що вони отримують в разі, якщо відкрито отак от уже будуть підтримувати війну проти України.
Угу.
Там уже вони вже відмовляються від дронів, кажуть, що це колись ми постачали раніше. Я не вірю жодного їм слова. Жодного. Іран не дружня для нас країна. Е, нам треба зробити серйозний перегляд стратегії на Близькому Сході. Серйозніший. Ми дуже багато робили кроків назустріч таким країнам, як Іран. А технологія авіавиробництва, що завгодно, торгівля. Що в результаті вони проти нас це використовують. Тобто дипломатичні відносини з Іраном мають бути розірвані, як тільки перша ракета там буде... Де я би і раніше це зробив. Ну зараз давайте вже так. Якщо тільки побачимо там дійсно балістична ракета, щось поставлено, це буде розірвано. Більше того, я вам скажу, про Білорусь говорили. Я вважаю, що ми нікуди не дінемося від відповіді або превентивного удару по точкам запуску ракет з Білорусі. І це буде війна тоді з Білоруссю. Тобто дуже багато речей, які ми з вами не можемо зараз сказати, бо немає оцих факторів, які можуть відбутись в найближчі два тижні. От через два тижні, два-три тижні можна говорити більш чітко, на що ми можемо вийти на Росію.
Я у вас питаю, чому, чому ви саме такий проміжок часу відвели, але тро, тро...
Ні, я ж поясню, передислокація військ з Херсону на Білорусь, ракети балістичні з Ірану, візит Патрушева, Індонезія, участь Сі Цзіньпін і Путін.
з Херсону. Угу. Ну, Путін не їде.
Ну, не їде. Він не попав би туди, бо його би там взагалі.
Ну так, але він <coughs> там Блумберг повідомив.
Він, ну, таке, ну, так Лавров поїде, чи Мішустін.
Так, Лавров, можливо, поїде.
Це все рівно Росія бере участь. Тобто Америка-Китай домовленості, оце весь комплекс. Потім проходить тижня-два після цього, і ми побачимо, як це проявляється вже на фронті.